Яка ваша думка на рахунок сьогодення? Хто з теперішніх політиків є проукраїнським? Ну, проукраїнським є той політик, який ставить перед собою цілі, які повинні возвеличити нашу українську націю, перетворити наш, нашу українську державу в величну та могутню державу, державу українського народу. Ось хто такі цілі ставить, той і є проукраїнським політиком. Ми бачимо із з публічного простору, що жоден публічний політик першої величини не є таким. Маю на увазі діючий публічний політик. Тож можна відверто і правду сказати, що не існує в теперішньому часі проукраїнських політиків першої величини, діючих політиків. Другої величини, звичайно, є такі колишні значні політики, є такі, основним із них вважаю Степана Ільковича Хмару. Тож будьмо як Хмара, будьмо проукраїнськими і ставаймо політиками.